Всіх вітаю на каналі Тарасові Пригоди. На вулиці ще зима, останні дні зими. А в мене покатенька по місту Київ. Не сам я буду кататися. Зараз зустрінусь з Сашком десь на лівобережці. І плануємо поїхати вздовж набережних. Цим маршрутом я вже катав, але то було давно. Повторить. На вулиці плюс 5 градусів, але погода обманлива. У віконце подивився, сонечко світе, так гарно. А насправді дує вітерець. Гарно, що взяв вітровку із собою. Якщо змерзну, буде надягати. У лісі гарно, вітру нема, тиша і мені теплесенько. А їхав по дорозі, вітер холодний. Мій маршрут пролягає по парку Перемога. І тут наче не весна, а осінь. Листя. Але під листям вже зелена трава. Чесно кажучи, дуже приємно, що в парку наводять порядок. Комунальників багато. І не дивлячись на те, що понеділок, людей теж багато в парку. А я сьогодні вирішив перетнути дорогу, перетнути залізничну колію. І так я попаду на лівобережку. Це мені цікаво, мой ліфт працює. Це диво буде. Дивіться, працює ліфт. І що саме цікаве, в ліфт велик влазить, не треба його задирати. І цей ліфт теж працює. Оце чудеса.
Перетинаю залізничну станцію Київ-Дніпровський. І вуаля, я на лівобережці. Зустрів друзів. Вони дивляться на мене. От дурачок, думають, знімає нас. А сонечко вже сховалось за хмари. І попереду я бачу тільки хмари. І церкву. Хто є та?
Свої.
Свої. Я вам набрехав. Казав, що зустрінусь з Сашком, забув, що в нього борода, з отцом Олександром.
Відпущу гріхи, якщо треба. Так що, які в нас плани?
Так, ти почекай. Я побачив, що в тебе нові окуляри, да? Як тобі в них комфортно?
Ну, в принципі, незвично, ну нормально начебто. Я думаю, як додатковий захист. Ну, це більше від сонця. Це не фотохромні. Але так від вітру, від комашок всяких, в принципі, підійдуть, я думаю.
Ну да. Ну вечором, як темніше, ти зніматимеш уже.
Ну, вечором то взагалі фотохромні, мабуть, треба, я не знаю. Ну, це більше поляризаційні, типу, вони так називаються. Начитався одним словом.
Це, коротше, я нічого не розумію. Ну, ладно. Ну що, вирішили ми таки їхати вздовж набережних. До речі, тобі не холодно, як тобі?
Ну, так стояти взагалі нормально. От з вітерцем, та нормально, в принципі, я фліску піддягнув. Ну, термуху, фліску і оцю от курточку. Ну, норм все.
Ну, а я, якщо що, то надягну ще вітровочку, якщо змерзну. Оце зараз ми їдемо, по ліву руку у мене Русанівська набережна, а це тут якийсь, ну скажімо, парк. І тут, я здивован, тут дуже чисто, тут теж комунальники, все поприбірано. Хоча ми з Рітою, коли їхали, тут було багато народу, сміття, а зараз все чисто. Побачили ларьок з кавою, але так як Ріточки нема з нами, то нам плювати на ту каву. Позаду нас залишилась Русанівка, а попереду відкривається район Березняки. Ми їдемо вже по Дніпровській набережній, бачимо міст Патона і гарний краєвид на правий берег Києва. І гарний тут парк.
Чесно кажучи, по паркам зараз кататись саме то. Бо літом тут дуже-дуже людяно буде. Лебеді, глянь. Приплили три лебедя, бачу. А то два сірих гуся, мабуть.
Ну тут ресторанчик на ресторанчику бачу. А що, зручно. Напився і водичку.
Чим би дитина не тішилась, якби не плакала.
Це для якихось богатирів.
А тепер ми бачимо район Позняки. І нова розв'язка. Я вже по неї їздив. Ну, не великом. Побачили парк цікавий, заїдемо катнем. Не знаю назви, але це біля Дніпра на Позняках. Парк називається Парк Прибережний. Є навігаційна мапа, дитячі майданчики, велодоріжка. Він невеличкий, але все тут дуже гарно і красиво. І посеред парку стоїть якась скульптура така пузата, як і я. Це панда. Панда конфу. Заїжджаємо на оглядовий майданчик. Олександр, а скажи мені, що ми будемо оглядати на цьому майданчику?
Качки он є, лебеді є.
Качки це качки.
Дівчат нема поки що.
А он лебедь далеко, ну камера не передасть. А белий лебедь на пруду. Побачив автосалон, де електромобілі продають, і згадав, що тут працює мій товариш. Зараз, якщо вийде, зайдемо, подивимося на ці електромобілі. Ще рік тому дивився відео, в Китаї була виставка електромобілів. І мені так показалось, що китайці вже Теслу засунули за пазуху, переплюнули її. От зараз ми й глянемо на ці китайські автомобілі.
Чуєш, а той, ну, самий двохмоторний є смисл купляти чи ні?
Попали ми в салон.
Бо щось тут не так.
Він по-іншому їде зовсім, і там комплектація найкрутіша буде.
Це Михайло, він нам зараз трошки розповість, що нам цікаво. А що нам цікаво? Я хотів би подивитися, яка тут сама дешева і яка сама дорога, і кратко технічні параметри. Оце сама дешевенька машинка, що ми бачимо, Honda.
20, 25, 20 500.
20 500, от якби гривень. Чесно кажучи, я в електромобілях нічого не розуміюсь. От що мені цікаво, скільки можна проїхати на цій машині?
Саме ця машина влітку проїде 250-300, а взимку біля 200.
Ми бачимо саму дорогу машину, яка тут є. Як називається?
Zeekr X 35 500.
Zeekr X. 35 500 коштує. Виглядає дуже красиво.
Це якщо під замовлення бушну, її взагалі 20.
Відкрив.
Так.
Да? Ось так виглядає зарядний пристрій.
Це домашній ти маєш на увазі?
Це домашнє.
Побували в автосалоні, Михайло мозги покомпосірували, їдемо далі. Їдемо з Олександром по селу. Село називається, не знаю як, але я думаю, Позняки. Село, а за селом бачимо багатоповерхівки, місто. Зараз у нас в планах по південному мосту переїхати Дніпро і вже поїдемо по правому берегу Києва. Пес, звать його Дюк, пес Дюк. Плани у нас, мабуть, змінюються. Зараз повітряна тривога луна і по мосту не можна їхати. Так що на правий берег не попадаємо. Поїдемо тоді в парк партизанської слави. Ось на велодоріжці ми бачимо такий знак. Я так розумію, він значить напрямок руху. А що ж тоді означає оцей знак? Він означає, що попереду мене велодоріжка. Але знов знак. Якийсь парадокс. Закінчилась повітряна тривога. Відновляємо наш маршрут. Зараз їдемо на правий берег. Ось Олександр придбав собі ось такі сумки.
Вопроса.
Теж на AliExpress. І, чесно кажучи, ну, мені дуже подобаються.
Заліка.
Гарна блискавка чи молнія, як правильно.
Ні, ну тут, в принципі, два відсіка, один там для документів, там, по суті, а другий можна положити більш таке об'ємне.
Ну, чесно кажучи, ціна невисока, бо подивилися в нас, ну, поки що нема таких резервів, що якісь там десятки тисяч на це все тратити. А там обійшлося це все. Та за ці дві сумки, я не пам'ятаю, щось там чи 20 доларів, чи 30 доларів, щось таке.
Згоден. А оце в тебе ж карбончик.
Це карбонові подфляжники, ще треба купити пляшечки. І ця, і ця. Ну, так легенько.
Я на день народження тобі подарю пляшечку. А в мене теж сумочка з Аліекспреса. Сашко називається. Сахо. І, чесно кажучи, я їй теж задоволений, вона так стала гарненько. Я тут вожу камеру запасну, ремкомплект, насосик влазе і дзеркало. До речі, і тобі рекомендую.
Ні, дзеркало, я думаю, що потрібно, треба якось. Це ти з Аліка заказував чи ні?
Та чи з Аліка, чи тут його там 100 гривень ціна.
Угу. Я думаю, що це зручно насправді. Мене поки немає.
Зручно, я користуюсь. Таки доїжджаємо ми до південного моста і, надіюсь, нам вдасться його перескочити на правий берег. Ось ми і на правому березі і вздовж Дніпра рушаємо в сторону Подола. А це ми бачимо Видубичі метро тут. Там автостанція Видубичі і залізнична станція. Заїхали в кущі, бачимо ресторан «Замок Видубичі». Тільки що я, звісно, не знімав, собака побігла за нами. Олександру кажу, дивись, собака гониться. Каже, яка собака? А сам он де, тільки п'ятки замількали. Ну, насправді він не так боїться собак, як я. Зараз нас чекає дуже складний перехід. Нам треба вичекати момент, коли не буде машини, перебігти оцю дорогу.
Не прямо?
Да. Я вже тут декілька разів таке робив. Зараз буду вчити Олександра. Тут з завданням впорались, але попереду ще діляночка, де треба перебігти. Складні ділянки дороги в нас позаду. Їдемо далі. Тут відомі такі ресторанчики для бідних людей. Я бачив, тут деякі блогери-велосипедисти смакували, розхвалювали, як тут смачно, як тут дешево і гарно.
Це ми бачимо пам'ятник засновникам Києва.
Кий, Щек і Хорив.
Кий, Щек, Хорив і їхня сестриця Либедь. Ну, це відомо, що це легенда, але якоби вони тут приплили. Ще оцих сходів не було. Ось тут виліз сперва Кий і каже, тут буде Київ. А Либедь каже, а я поселюсь біля ЖД вокзалу. А Хорив каже, а я на Подолі. Не віриш?
Сам бачив, не так було. Сам.
Дійшли до води, і я любуюсь. Бо літом тут буде все цвісти зеленим кольором і воняти. Зараз красота тут. Цікаве явище на Дніпру. Ось тут гладесенька водичка, а тут хвилі з'явилися. І течія в нас вправо йде, якоби перекат. Або ще, може, тут якась труба під водою йти, якусь парашу виливають. Не здивуюсь. Ну дивіться, що тут це тут таке? Знову перекат бачимо. А це, мабуть, і є перекат. Я так думаю, можливо, це ще, ну, перепад глибини. Заїхали в тунель, де я завжди співаю. У-ху-ху-ху-ху-ху! У! Олександр Новачок. Чи то в нього стільки радісних емоцій, чи то він втричі мене сильніше, я його не можу догнати. Летить. Чесно кажучи, ось така швидкість мені комфортна. Олександр кілометрів, мабуть, на 5-10 швидше їде. Зараз за мостом спустимося вниз і поїдемо біля самої водички. Їдемо з Олександром і міркуємо, навіщо ці тумби. Олександр каже, щоб велик прив'язувати, а я кажу, щоб бухать там. Рюмочку, бутилку півасика собі поставив і насолоджуйся. Оце завжди дивуюсь, цікава назва. Мандарин.
Заїхали до району Оболонь. І тут вітерця нема, сонечко, і нам жарко. Прекрасно, можна сказати. Зараз відвідаємо парк Наталка. Як ти на це дивишся?
Ні разу не був там, кажуть, дуже гарно.
Ти не був у парці Наталка?
Ні, не був.
Так я тобі зараз покажу парк.
Так Наталку чи парк?
По праву руку парк Наталка почався, а по ліву руку це називаються Оболонські ліпки. І як же без церкви? Парк Наталка один з найкращих парків Києва вважається. Ну він новий, його доглядають, площа велика. Мені тут подобається. З мінусів це те, що на вихідних тут дуже-дуже багато народу влітку. Парк реально класний. Алкашів тут не побачиш. Одні спортсмени, велосипедисти і алкаші, які маскуються під спортсменів і велосипедистів. І що цікаво, парк будується далі. Скоро побудують цей мостик на остров. З цього острова на інший остров. Прикольно. Хто може зараз вгадати, що я вам зараз покажу? А покажу я вам зараз пам'ятник губатим жінкам. Ось він. Так що, дівчата, вас не забули. Люди кормлять лебедів, качок і чайок. Зупинилися попити водички. І зараз у нас марш-бросок на лівий берег. Насправді ми ще тиждень тому з Олександром виїжджали покататися. Відео не знімали, а чому? Бо всього на годинку вирішили. А хоча вийшло, що на півдня. І теж була чудова велопрогулянка, як і сьогодні.
Ще що хотів розповісти. Той раз ми мінялися великами і каталися. Які в мене відчуття від цього Cannondale? Ну, єдине, що я відчув різницю, це гальма трошки цупкіші. А там ще розповідають, там посадка інша. Чесно скажу, що на цьому, що на цьому, що на моєму старому. Ну, мені начебто однакова посадка, їх можна підрегулювати, там десь кермо трошки підняти. І я навіть не відчував різниці взагалі. Як ти?
Та як? Ну мені незвично, ну як незвично, що у тебе сінгл, ну якби спереді одна зірка, а тут дві.
Коли на моєму їздив, я маю.
Ну ніби вже так мені.
Ні, я маю на увазі по посадці там.
Та по посадці те саме, мені здається, то маркетинговий ход там більше. Ну що там різниця цін, що там як кажуть.
Ні, ти не путай. У тебе вилка 70 градусів кут до рами, а в мене 69,5.
Ну, коротше, це до чого він веде, що це не суттєво більш всього.
Так.
Ну, особливо для там начинаючих, скажімо так. На накат, на все воно, в принципі, воно зовсім не впливає. Просто сів да їдь, хоч на корчові, бери да їдь. Ну, щоб він не тільки стояв, а їздив.
Що ми вам скажемо? Головне катати. Що є, на що є, на тому і катайте. Ми вже на лівому березі. Скоро вже потемніє. Самопочуття прекрасне. Проїхали за сьогодні 50 кілометрів. І ще десь додому, ну, кілометрів мені 8, Сашку може 12. О! Нас обганяють справжні самокатисти! Яка швидкість?
Да, до 90 где-то.
О, серйозно. Серйозно. До побачення. Знаходимося ми на Радужному масиві в парку. І зараз у нас уже маршрути розходяться. День був чудовезний. Чесно кажучи, 53 кілометри проїхали, і це ще не все. У Олександра навіть це сама здорова відстань, яку він подолав. Але все попереду, я тебе буду дресірувати.
На 300 вийдемо?
Всім на 300 ні.
Я також так думаю.
Хіба що на тракторі. <laughs> Всім до побачення, до нових зустрічей.